Коли чують слово гейша, багато хто уявляє собі одне й те саме. Але правда в тому, що гейші – одна з найбільш неправильно зрозумілих професій в історії Японії. Гейші не належали до сфери інтимних послуг за своєю професією. Цей міф виник у двадцятому столітті, особливо після Другої світової війни, коли західні туристи сплутали гейш із куртизанками ойран. У них могли бути схожі кімоно, але статус, обов'язки та роль у суспільстві були зовсім різними. Слово гейша перекладається як людина мистецтва. Їхня робота – це музика, традиційні танці, гра на сямісені, поезія, чайна церемонія та мистецтво розмови. Гейша мала бути освіченою, гостроумною та вміти підтримати бесіду на будь-яку тему від літератури до політики свого часу. Навчання починалося у юному віці і тривало багато років. Дівчата ставали ученицями майко. Їх навчали не лише мистецтву, а й строгому самоконтролю, етикету і навіть тому, як правильно мовчати. Гейші були шанованими жінками. Найвідоміші з них могли заробляти більше самураїв і були фінансово незалежними. Але за цей статус доводилося платити. Шлюб означав добровільний вихід із професії та кінець кар'єри гейші. Сьогодні справжніх гейш залишилося дуже мало. Їх можна зустріти майже виключно в Кіото.